Доброго дня, мої малята, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем! Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Люба моя дітвора, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати та знайомитися з чудовим поетом та письменником, який написав дуже багато чудових віршів, чудових картин. Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш Тараса Григоровича Шевченка. Вірш має назву «Зацвіла в долині червона калина». Вивчати ми його будемо за допомогою мнемотехніки. Спочатку я вам цей вірш прочитаю, а потім ми з вами будемо його вивчати за допомогою спеціальних асоціативних картинок, за допомогою мнемотехніки. Спочатку, дітки, будь ласка, уважно послухайте. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати пішла погуляти в гаю на долину.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти в гай на долину.
Діти, ви в мене, як завжди, молодці. Сьогодні ви прослухали і ми з вами вивчили вірш «Зацвіла в долині червона калина». Послухайте, будь ласка, його ще раз, повторіть та розкажіть батькам. А також, дітки, я хочу вам сказати, що наш чудовий вірш «Зацвіла в долині червона калина» покладено на пісню. Є також пісня, яка так і називається «Зацвіла в долині червона калина». Пропоную вам її послухати. А я вам сьогодні кажу до побачення, до наступної зустрічі. Ви в мене, як завжди, молодці. Дякую всім за увагу!
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.